Компанія «Світло Пак» – це бренд із перевіреною історією, що продовжує шлях виробництва, відомого під назвою «Стела Пак Україна». З дві тисячі п'ятого року ми працюємо на ринку побутових товарів, поєднуючи багаторічний досвід із сучасними підходами та технологіями. Основне виробництво компанії зосереджене на виготовленні пакетів для сміття. Наші виробничі потужності дозволяють випускати до двохсот тонн готової продукції на місяць, дотримуючись європейських стандартів якості. Виробництво розташоване у місті Ківерці на Волині. Ми працюємо тут, в Україні і для України, підтримуючи національну економіку та створюючи робочі місця. Ми поєднуємо виробничу ефективність, зменшуючи вплив на довкілля, тому наші пакети для сміття на дев'яносто п'ять відсотків складаються з переробленого поліетилену. Ми маємо власні складські приміщення, що дозволяє підтримувати значний запас продукції та сировини, швидко реагувати на великі замовлення та виконувати їх у чіткі терміни. Наш асортимент охоплює пакети для сміття, рукави та папір для запікання, серветки з мікрофібри, харчову плівку, алюмінієву фольгу, набори одноразового посуду та інші товари для дому. У портфелі брендів компанії дві торгові марки, створені з турботою про різні побутові потреби. Торгова марка Sweet Home – бренд для тих, хто цінує комфорт у побуті, турботу про довкілля та якісні речі щоденного вжитку. У лінійці пакети для сміття, губки, серветки, фольга, харчова плівка, папір і рукави для випікання та інші господарські товари. Торгова марка Clean Era – розумний баланс надійної якості та доступної ціни. Ми зосереджуємось на головному – функціональності, простоті та практичності, пропонуючи все необхідне для дому без зайвих переплат. Ми будуємо чесні та надійні партнерські відносини з національними торговими мережами і дистриб'юторами, а також виготовляємо продукцію під приватними торговими марками. «Світло Пак» – це якість, інновації та прості рішення для щоденного комфорту.